Звичайно, головна тема, яка з кожним днем ніби по сходинках підіймається вгору і вгору, тему контрнаступу активно підігрівається, ніби на пательні не тільки в українських засобах масової інформації. Я пам'ятаю, як ви вже сварите нас, українських журналістів, але й в західних ЗМІ. І сьогодні колишній командир військ Сполучених Штатів в Європі генерал Бен Ходжес почав про це говорити і заявив, що контрнаступ Збройних сил України розпочнеться за кілька тижнів на вузькому відрізку Південного фронту, аби пробити російську оборону, а згодом українські сили мають дійти до Азовського моря, аби перерізати сухопутний кордон та розпочати ізоляцію Криму.
Бахмут насправді це історія про Крим. Українцям впродовж 9 місяців вдається утримувати Бахмут. За цей час вони нарощували сили, які збираються використати у своєму контрнаступі. Воно, на мою думку, почнеться вже через кілька тижнів і буде мати на меті ізолювати Кримський півострів, що завадить російським військам обороняти Крим. Те, що зробили ЗСУ, це неймовірно. Це коштувало їм величезних втрат. Втім, вони не застосовували сили, які їм необхідні для контрнаступу. Ми б назвали це економією сил, втрати, що дозволяють виграти час для майбутнього наступу. Я думаю, цей контрнаступ буде на дуже вузькому відрізку фронту, а не на усіх 900 кілометрах, аби пробити російську оборону та дійти до узбережжя Азовського моря, перерізати сухопутний коридор та почати ізоляцію Криму. Потім можна за допомогою «Хаймарс» та іншої високоточної далекобійної зброї наносити удари по Севастополю та інших російських об'єктах на Кримському півострові, аби вивести його з гри. Це початок кінця для росіян в Криму. Це призведе до того, що Україна виграє цю війну. Ймовірно, до кінця цього року, якщо ми надамо те, що їм треба.